Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам буду розповідати про свої останні покупки. Буде багато догляду, трішки одягу і розповім вам про парфуми. Давайте не будемо зволікати, а одразу почнемо. І почнемо ми з єдиного продукту з декоративної косметики. Це бі бі крем від Erborian. Це найкращий тональний засіб, який в мене був за все життя, і я просто не побоюсь цього сказати, це правда. А зараз на мені цей тональний крем. Я насправді останній час не користуюся косметикою декоративною майже взагалі. Лише коли я знімаю відео на YouTube, для того, щоб вирівняти тон на обличчі, я користуюся ось цим бі бі-кремом. Він супер, супер натурально виглядає. Тобто це саме той випадок, коли макіяж без макіяжу. Він, коли наноситься, ви просто нібито наносите якийсь ваш денний зволожуючий крем, але він освіжає е, саме відтінком. Ось так. Дуже приємно його наносити, дуже мені подобається такий натуральний ефект. Єдиний момент – це відтінки. Цей бі бі-крем, наскільки я пам'ятаю, йде в трьох або в чотирьох відтінках, і в них достатньо велика градація. Тобто я спочатку взяв собі нюд, думаючи, що він мені підійде, але він трішки світлуватий. Тобто, коли я наношу на все обличчя його, ну, він не освіжає мені вигляд. Тому я вирішив взяти відтінок нюд, який достатньо темний, який я не рекомендую взагалі світлошкірим людям просто наносити як монозасіб. Але змішуючи ці два відтінка, просто виходить супер класний результат. Ось, наприклад, буде скоро літо, і я буду змішувати в консистенції більше темного. Коли буде зима, буду змішувати більше з відтінком нюд. Це мені подобається. Але єдиний момент в цього бі бі-крему срок придатності всього шість місяців. Ось, але я думаю, що в принципі, по-перше, можливо, я його використаю, але я дуже рідко користуюся, в принципі, декоративкою зараз. А по-друге, я не думаю, що щось таке страшне станеться навіть через рік. Це все-таки, можливо, виробник пише такий срок придатності, ну, просто, просто так, <laughs> але не тому, що, типу, продукт е, зіпсується. А наступна в мене була епопея з кремами для рук. Я хочу вам одразу сказати, що найкращий крем для рук, який був в мене за все життя, я дуже хочу собі повторити, але він дуже, як на мене, багато коштує. Це крем для рук від L'Occitane. Їх самий популярний з серії Almond, тобто мигдаль. Просто неймовірний запах, як ви бачите, він в мене вже використаний. Я ось вчора спробував якось видавити його, наніс на руки, і, боже, який просто неймовірний По-перше, аромат, по-друге, сам крем дуже-дуже класний. Це ви просто отримаєте кайф на усіх рівнях, це класне зволоження і просто неймовірний аромат. І ще я хочу сказати, що його, в принципі, небагато треба, щоб зволожити руки. Але все-таки ціна, ось скільки тут, сімдесят п'ять мілілітрів, наскільки пам'ятаю, сімдесят п'ять мілілітрів коштують, не знаю, гривень вісімсот дев'ятсот, і я просто продукти використовую дуже-дуже швидко, в великій кількості. І мені ось цього крему, ну, максимум на два тижні. А я не готовий витрачати на крем для рук в місяць, скільки там, тисячу шістсот гривень. Це якось дивно. А наступний продукт, якщо ми кажемо вже про креми і усі ці історії, я собі купив а, від Bath and Body Works ось такий а, крем для тіла Into the Night серія. І скажу вам чесно, я його купив як крем для рук. Я думав, типу, зекономити, тому що крем для рук Bath and Body Works, там були по двадцять мілілітрів, вони коштували триста-чотириста гривень. Я вирішив, типу, навіщо, якщо можна взяти банку в двісті сімдесят, здається, двісті двадцять п'ять грамів, типу, крема для тіла. Але, по-перше, що хочу сказати, як я і гадав, ефекту зволоження, відчуття зволоження на руках від нього небагато. Тобто функція крему для тіла – це трішки зволожити і не утяжеляти, скажімо так, по відчуттям. І дійсно ефекту зволоження на руках мені недостатньо. І другий момент, такий спірний в цьому кремі, це його дуже-дуже інтенсивний аромат. Я спеціально вирішив взяти продукт від бренду Bath and Body Works. Хто не знає, це американський бренд, який випускає ну, дуже з такими різноманітними інтенсивними ароматами продукти для тіла. В мене якось так заякорилося в пам'яті, коли моїй мамі подарувала її подруга, яка живе в Канаді, вона їй подарувала скраб для тіла з новорічної серії Bath and Body Works з ароматом якоїсь такої кориці, яблука. І, боже, наскільки це був неймовірний аромат, що я тим скрабом собі е, скрабував обличчя. Для мене, знаєте, просто на вагу золота був е, той скраб. І зараз я вирішив щось таке новеньке спробувати, цікаве з цього бренду, взяв ось цей. І що можу сказати з приводу запаху? Е, він просто пахне е, якоюсь La Vie est Belle або Angel від Mugler, тобто дуже жіночний, інтенсивний, такий, такий квітково-солодкий аромат. Він дуже жіночний, і я не дуже розумію, тобто, В день його наносити на тіло, ну, я буду пахнути так дуже солодко. І він буде змішуватися з ароматами моїх парфумів. Мені це не подобається. Тому єдине, куди його можна наносити, це перед сном. Типу для настрою такого. Я його наношу, так і роблю. Ем, саме його не буду я купляти далі, але хочу спробувати. В Bath and Body Works є чоловіча лінія. Хочу її спробувати. Далі йде бальзам для губ від Biotherm. Ви знаєте, що я прихильник бальзамів від бренду Nuxe, як в шайбі скляній, так і в стіках. Але вирішив, я не знаю, якесь різноманіття внести в свою доглядову рутину і спробувати бальзам від фірми Biotherm. Biotherm – це, до речі, одна з моїх улюблених фірм. Я обожнюю їх AquaPower, чоловічий гель зволожуючий, яким користуюся вже, не знаю, років сім, мабуть, практично лише їм. І щодо цього бальзаму для губ, що мене підкупило, по-перше, там була знижка, по-друге, тут цілих тринадцять мілілітрів. Тобто об'єм достатньо великий і дійсно, навіть з моїм, як я вже сказав, таким інтенсивним розходом, в мене його ще багато залишилося. Що можу сказати? З приводу ефекту прям такого насиченого зволоження, ну він менш зволожуючий, ніж Nuxe. В Nuxe там дійсно ти прям відчуваєш якісь такі масла, які тобі прям напитують губи. А цей просто такий базовий, непоганий крем. По консистенції схожий з Carmex, але все-таки Carmex для мене як якийсь вазелін з ароматом вишні інтенсивний. Мені не подобається Carmex. А в принципі, ось цей від Biotherm непоганий. Я думаю, що якщо ви його знайдете за невеликою ціною, ви, в принципі, будете їм задоволені. Єдиний момент, він і багато інших бальзамів, коли я тільки їх купую, то перші дні вони якісь дуже тверді. І мені, тобто, мені не подобається ось ця, ця твердість. Але потім з часом він, я так розумію, якось розтоплюється і вже набагато краще лягає на губи. Тому бальзам від Biotherm мені подобається. В принципі, хотів би ще спробувати більше продуктів від цієї фірми. Далі йде крем, нарешті. Нарешті в мене дійшли руки купити крем від Kiehl's. Це їх бестселер, самий популярний, просто крем signature підпис цього бренду Ultra Facial Cream. Це денний крем. Що можу сказати? По-перше, в мене колись він був в пробниках. Я коли, не пам'ятаю, здається, чи коли я в ЦУМі працював, чи де, але мені дали десь п'ять пробників по три мілілітра цього крему, і я прям цими пробниками майже місяць користувався, тобто я міг зрозуміти, подобається він мені чи ні. І він мені, в принципі, подобається. Я б назвав його таким базовим, гарним денним кремом. Тобто він класно лягає по відчуттям, він, в принципі, дає ефект такого типу зволоження, тобто прибирає сухість, нічого мені не стягує. І що мені дуже подобається, він не блищить на обличчі. Тому що, як я вже казав, від Biotherm гель, він іноді може так блищати. Але, але, ем, чи буду я купляти його ще? Ну, я не знаю. Тому що мені хочеться, щоб продукт мені давав щось екстра, а не просто, типу, прибирати сухість. Наприклад, Biotherm як екстра ефект мені прибирає подразнення, він має класний аромат. Ось, а Kiehl's, ну, я не знаю. Це просто така база-база. Знову ж таки, тут гелова така консистенція, просто біла. Знову ж таки, мені здається, якщо його знайти по невеликій ціні, а ціна все-таки у бренда Kiehl's не маленька на усі продукти, то його можна купити. Взагалі, дуже мені подобається цей бренд Kiehl's, це американський бренд. Ще хочу в них спробувати, в мене зараз є пробник, мені дали в бренді Kiehl's, в корнері Kiehl's у Гулівері в Києві нічний крем, але про нього більш детально я розповім у відео мій вішліст. Взагалі, естетика у Kiehl's, ось як виглядає корнер в такому, типу, знаєте, стилі сімдесятих років, такому типу old school американський, мені дуже подобається. Вони мене цим підкупляють. Давайте про волосся. Як альтернативу звичайному бальзаму ополіскувачу для волосся я вирішив взяти собі в такій рідкій формулі, тобто спрей на сухе, тобто воно, воно наноситься на сухе волосся, а точніше я наношу на вологе. Тобто я хочу, коли в мене немає часу, його зекономити, і після шампуню просто я витираю собі волосся рушником і на вологе наношу цей спрей. Отак от взбавтую його, наношу на вологе і починаю сушити феном. І знаєте, мені прям дуже подобається ефект. Це L'Oreal, тобто достатньо бюджетна продукція. Він коштував, здається, сто п'ятдесят гривень, ну, максимум двісті. І дійсно, тобто я економлю там п'ять-десять хвилин, я не чекаю в душі, коли після шампуню на мені побуде типу бальзам ополіскувач такий, то я просто швиденько потім наношу ось такий, і мені подобається. І дійсно я бачу результат, Між тим, коли просто ти помив шампунем, навіть з моєю такою короткою довжиною, все-таки, коли я просто помив шампунем і висушив волоси, то вони такі достатньо сухі. Ось, і це навіть візуально помітно, мені воно не так красиво виглядає. А коли я побризкав ось цим L'Oreal, то дійсно вони, по-перше, краще розчісуються феном, краще вкладаються і виглядають більш здоровіше. Давайте, у нас залишилося два продукти. Це, по-перше, скраб, скраб для обличчя від якоїсь корейської фірми, я купував на мейкапі. Скраб з содою, кажу одразу. А, мені, до речі, попалося відео на Ютубі, де якась вісімдесятишестирічна бабуся розповідає про лайфхак, як вона зберегла е, молодість шкіри. І вона розповідала про те, що вона кожен день, чи, ладно, не буду вас обманювати, вона, здається, сказала два-три рази на тиждень, вона на гель, гель е, типу, для вмивання наносить звичайну харчову соду, вдягає перчатки і масажує обличчя. І якось мені це здалося не дуже гарною ідеєю. Я поліз в коментарі, і там якийсь косметолог написав, що насправді наша шкіра містить, типу, як щолочну е- середу обітання, типу, мікробів, а сода – це якась інша штука, яка в контакті з обличчям, коротше, це не дуже може бути корисно. Ось я, типу, згадав про цей скраб, який купив з содою. Що можу сказати? Мені, в принципі, подобається. Я його наношу перед голінням, для того, щоб ось, типу, волосся на обличчі, воно якось, ну, легше голитися потім, не знаю, як це пояснити. Також, мені здається, буде класним е- таким продуктом перед наносенням автозасмаги, хто користується, е- тому що буде лягати більш рівномірно автозасмага. І я дійсно помічаю від нього ефект, тобто скраб, він же ж цей на фізичному рівні діє, тобто він фізично прибирає, прям зішкрибає якісь там залишки відмершої шкіри, тому я їм користуюся, ну, буквально два рази на тиждень, щоб не травмувати кожен день собі обличчя. І останнє – це піна для гоління від Rituals, чоловіча серія, хоча, ну, було б дивно, піна для гоління, мабуть, для жінок, так? А я, знаєте, що думав? Я думав, що коли купив ось цю банку, що вона в мене дуже швидко закінчиться, що, типу, в них просто велика, типу, упаковка. До речі, тут така цікава дерев'яна кришка.
Ось, і я думав, що його всередині достатньо мало продукту, тому що хто бачив, в продуктах Rituals, вони, здається, всередині містять таку як пакетик з рідиною самою. Але насправді я цією піною користуюся вже, не знаю, декілька місяців, і вона все ніяк не може в мене закінчитися. Ось так. Тому, хлопці, рекомендую, нічого особливого, ну, непогана піна для гоління. Ну, все-таки, мені здається, краще взяти таке, ніж користуватися типу там Gillette. Тому що, по-перше, класний аромат, по-друге, в принципі, не так багато подразнення залишається на шкірі, ніж коли ви користуєтеся, користуєтеся якоюсь бюджетною піною. З доглядом ми закінчили, тому давайте переходити до парфумів. Я нарешті купив собі цей парфум від Zara, який є копією Baccarat. І я його зараз використовую як освіжувач повітря в туалеті. <laughs> Аромат, значить, коштував, не знаю, гривень шістсот, мені здається, і тут п'ятдесят мілілітрів в нас. Я виставляв відео в TikTok, яке зібрало, до речі, там просто супервелику кількість переглядів, здається, сімдесят тисяч. Я розповідав про те, що це просто копія, аналог Baccarat Rouge від Kurkdjian, що навіть краще, ніж Baccarat, тому що, ви знаєте, Бакару переформулювали, вона стала така більш розбавлена, а ось цей аромат від Zara, ніби він краще і тримається більше. Ну, по-перше, він дійсно тримається більше, але на одязі. На шкірі він недовго тримається. По-друге, я не знаю чому, але я в ньому почав відчувати якісь такі, ну, амбродеревину. Хто не знає, амбродеревина – це, типу, така сучасна складова в парфумах, яка е, дуже синтетично і не зовсім приємно пахне. І в цьому ароматі, ну, він дійсно пахне якось дешево. Я не знаю, чи це моє сприйняття, тому що я знаю, що це парфум від Zara і що він коштує шістсот гривень. Але, ну, не подобається він мені зараз, я їм взагалі не користуюся. Один раз його на себе наносив, і він мені категорично не подобався. І ще важливий момент, ось я просто коли в ньому був, я тупо ось йду по вулиці і розумію, що від мене ось люди розуміють, що від мене пахне типу бакарою, або пахне якоюсь підробкою на бакару. І я одразу відчуваю себе якимось таким, ну, не дуже, розумієте? І це так смішно, вже другий аромат від Zara, а, до речі, в такому ж саме направленні, який в мене зараз стоїть як освіжувач повітря. І навіть як освіжувач повітря він мені не дуже і подобається. Далі, буквально пару днів назад, я випадково знайшов на барахольці в Телеграмі, як часто в мене це буває з парфумами, які я собі купляю нові, знайшов ось таку мініатюру від Куркджана. Це аромат Grand Soir, який, до речі, знятий з виробництва. Але давно я на нього дивився, щоб придбати хоча б в такому об'ємі. Тут в мене десять мілілітрів, я впевнений, мені його вистачить на дуже довго, тому що аромат дуже-дуже такий інтенсивний, тобто аромат на тему амбри і ванілі. Е, я взагалі не дуже люблю амбру, ось прям дуже не люблю амбру. В мене був відлівант знятого е, аромату від Тома Форда Amber Absolute, і я його віддав своїй мамі, тому що він мені якось пахне якоюсь колбасою салямі, ось якимось киргізовими ботинками, черевиками, я не знаю, як це пояснити, і щось в ньому є, ось в Куркджані, в Grand Soir щось є від Амбри Форда, щось є від Амбри Сержа Лютана, який мені не подобається взагалі як бренд. Хоча я знаю, багато людей є прихильниками Сержа Лютана. Я просто нещодавно ходив в Республіку, в Єва Б'юті, здається, типу більш такий сучасний магазин Єва, і там був представлений бренд Серж Лютан. І я вирішив перенюхати усі його аромати, і все-таки для себе зрозумів, що бренд Серж Лютан не мій. Потім, е- просто щоб ви розуміли, наскільки я люблю аромат Gypsy Water від Byredo. Ось це в мене закінчилося вже п'ятдесят мілілітрів, в мене тут був парфум Gypsy Water, але я його купляв у залишку, в мене була половина флакону, я його випшикав десь за три місяці, мені здається. І я собі купив ще один залишок у флаконі, двадцять мілілітрів тут було е- зі ста. Ось, знайшов на кремчику, здається. Ну, не, не готовий я зараз купити повний флакон. Я хочу собі сто мілілітрів все-таки, е, тому що ви бачите, як я його багато використовую, як я його люблю. Е, не готовий я зараз платити за сто мілілітрів там дев'ять тисяч гривень. Ось. Тому купляю як можу. Де знаходжу, там купляю. Е, просто ідеальний парфум. Е, одне з моїх парфумованих я. Ідеальний парфум буде якраз таки зараз на теплу погоду, на спеку. Думаю, що ось цей залишок я просто на себе випшикаю протягом, ну, максимум, не знаю, пари місяців, мені здається, але я його економлю і сто відсотків, ось коли буде в мене там можливість, я собі придбаю сто мілілітрів.
І останній парфум – це просто відлівантик, але який мені дуже сильно запав у душу, Diptyque Eau Duelle чи Eau Duelle. А я на цей аромат давно зазіхався, дивля, дивився на нього ще попередньою зимою, тому що аромат на тему ванілі. Але, але тут якась незвичайна ваніль, вона суха і легка. Навіть на, на старті в, в цьому ароматі є якась свіжість. І я вважаю, що цей ванільний аромат можна навіть спокійно носити в теплу пору року. Тому що він, по-перше, достатньо легкий, незважаючи на, що, на те, що це ванільний аромат. Ну, як і багато, в принципі, парфумів від бренду Diptyque, вони такі, як і byredo деякі, такі напівпрозорі, легкі і нікого не задушать. І мені е, Eau Duelle, е, чому він мені подобається, чому я вирішив собі купити від Levant, тому що мені його рекомендували як аналог Gypsy Water. Я блогерці Наталка про парфуми писав в інстаграмі, питав її, можливо, вона знає якусь альтернативу Gypsy Water, тому що Gypsy Water на мені раніше е, не дуже сильно тримався, я його погано, погано з себе відчував. І вона мені порекомендувала, порекомендувала Eau Duelle. І дійсно, Eau Duelle якось трішки він мені нагадує е, Gypsy Water, але нагадує просто за настроєм. Тобто він такий типу молекулярний, такий пудрово-ванільно легколаданий, і він, типу, то з'являється, то зникає з тебе, коли ти його носиш. Ось, тобто аромат не задушить і під будь-який там випадок буде е, доречним. Все. І давайте останнє – це одяг. По-перше, ось на мені ви можете бачити худі. Це бренд Boohoo чи Boohoo. Boohoo. Це мас-маркет бренд, британський, як виявляється. Я багато бачив цієї фірми одягу в секондах, і пару речей в секонді я купляв цієї фірми. Прикольно на мені сидять речі цього бренду, тобто фасон мені подобається тим, що там багато типу спущених плечей на худі, на світшотах. І я вирішив ще купити ось такий бомбер. І отже, я замовив. Замовив через Нову пошту шопінг собі це худі і цей бомбер. Бомбер, до речі, подивіться, який незвичайний, в нього на рукавах ось така молнія. Саме через неї я цей бомбер і купив. Давайте, до речі, вдягну, ви подивитеся. Е, речі достатньо дешеві. Достатньо дешеві.
Але доставка новою поштою була дорога. Я заплатив за доставку, за цей худі і бомбер вісімсот з чимось гривень. І дуже, до речі, було прикро, тому що в нової пошти рахується доставка по нуль цілих п'ять десятих кілограмів. І бомбер з худі мені вийшли в один кілограм п'ять і п'ять грамів, тобто п'ятсот п'ятдесят грамів. Тобто через п'ятдесят грамів я там переплатив, я так розумію, гривень там двісті-двісті п'ятдесят. Подивіться, які рукава прикольні. Ось вони, до речі, прям, дивіться, ось так роблять. Але насправді бомбер таке, я не прям е, в захваті, але худі мені дуже подобається. Навіть, я думаю, ще собі точно таке ж худі замовити, але в іншому кольорі. Єдиний момент – це якість. Якість, я б сказав, гірше, ніж в Зарі. Тобто я ось цей мікрофон буквально перед зйомками цього відео ось так для себе зачепив, і коли його відчіпляв, то в мене вже з'явилася затяжка. І коли я отримав ці речі, ну, з них просто торчали нитки. Тобто з бомбера ось тут нитки торчали і з худі. Але, в принципі, не знаю, можете подивитися, там дуже-дуже великий асортимент на цьому сайті. Настільки великий, що, я не знаю, там сайт якось підтормажує. Ну, коротше, там дуже багато позицій. Якщо ви там вб'єте худі світшоти, то там буде реально сімсот, сімсот худі і світшотів, якщо не більше. Слухайте, я забув про ще одну річ. Я вже, знаєте, зняв це відео, пішов гуляти, прийшов додому, дивлюсь і бачу ось це. Коротше, я замовляв ще також через Нову пошту сумку COS. COS, ви знаєте, що це Inditex, також бренд, до якого відноситься і Zara, Bershka, але COS – це щось типу на рівні з Massimo Dutti по вартості речей і, в принципі, по якості. Там якісні речі. Ось така сумочка, можете подивитися. Вона тряпчана. Мені подобається в ній ось цей ремінь. Але знаєте, в чому момент? Я взагалі ось задався питанням, що хочу знайти, типу, маленьку чорну сумку, тому що зараз вже буде літо, я, тобто, буду просто футболка, джинси, і, наприклад, телефон в мене iPhone Pro Max, достатньо великий. Він в мене не поміщується в карман, якось воно, ну, незручно. І я задався питанням знайти, типу, якусь сумку невелику. Замовив ось цю COS, давайте я поміряю, ви подивитесь. Вона мені, в принципі, подобається, але потім я згадав, що хочу собі, так, біля мікрофона, Але потім я згадав, що хочу собі, що хотів колись собі сумку Баглет від українського бренду. Сумка Баглет, вона шкіряна з італійської шкіри, і по вартості вона всього на дві тисячі дорожче, ніж ось ця COS. Тобто COS мені вийшла з доставкою десь три тисячі гривень, ось, а Баглет коштує п'ять тисяч гривень. І, на жаль, не зміг я її повернути назад. Не буду вам довго розповідати чому, але якщо що, це неможливо зробити. Саме в магазині COS. Я не знаю, так як в інших магазинах Inditex. Тому ось так, ходжу я тепер з цією сумкою. До речі, її дуже-дуже такий великий плюс в тому, що сюди поміщується мій фотоапарат навіть. Уявляєте собі? Воно достатньо так е- увесісто виходить з фотоапаратом тут, але все одно, якщо, наприклад, якась така е- швидка фотосесія, там, де не треба мені з собою брати одяг, то, в принципі, можна так налегке взяти з собою ось цю барсетку і покласти туди фотоапарат. Але щодо сумки Баглет, я також детальніше про неї розповім у відео мій вішліст, і думаю, що все-таки насправді я собі придбаю сумку Баглет. Дуже вона мені подобається. Все, друзі, я сподіваюся, вам це відео було цікаво подивитися. Е, можливо, деякі з цих продуктів, не знаю, ви самі собі захочете, але, думаю, така рубрика, в принципі, цікава. Наступне відео, я думаю, буде про мій вішліст, або, ну, з ближайших, найближчих відео я хочу записати свій вішліст. І це, до речі, буде класним відео, як і для ідеї на подарунок. Я вам кажу велике дякую, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, напишіть ваш відгук до усіх цих моїх покупок, можливо, ви щось з цього хочете, можливо, ви чимось користуєтеся. А я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних відео. Усім па-па!